Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Як бачимо, упаковочка гарна. І інтернет-магазин Агромаркет відновився. 1 травня Росія зруйнувала повністю, дуже завдала великої шкоди інтернет-магазину Агромаркет. Пострадали саджанці. Але магазин відновився і квітуче майбутнє нас чекає сьогодні і на майбутньому, як завжди. Тепер подивимося на саджанці. Так, відкриваємо упаковочку. Як завжди, у магазині є накладна. Заказала я різні саджанці. Гортензію, два види гортензій заказала, хризантемку і бузок фіолетовий. Ну що ж, подивимося тепер на упаковочку. Упаковочки, як вони завжди гарні, як ми бачимо. Так, витягуємо саджанець. Це в нас гортензія. Червона гортензія, як бачимо, прийшла вона жива, красива, навіть з квіточкою. Саджанці в них завжди хорошої якості. Так, відкриваємо далі упаковочку. Так, воно тут завжди скріплено, треба за своїми рослинками вони посилають так, щоб до клієнтів прийшли живі, красиві саджанці. О, це я заказала бузок. Бузочок, як ми бачимо, я заказала махровий бузок, темно-фіолетовий Тарас Бульба. Як бачимо, саджанець великий, красивий, живий. Так, дивимося слідуючі саджанці. От гортензія у мене друга. Це гортензія крупнолиста. Як бачимо, красива, з квіточкою, саджанці великі, красиві. Ну, тільки будемо чекати цвітіння.
Це у нас хризантема. Жива, красива, красивий саджанець, гарна упаковочка. Хризантема велика квіткова. Це ще у нас одна гортензія. Крупнолиста. Як бачимо, саджанець красивий, живий. Що ж можу сказати? Що саджанці в агромаркеті завжди хорошої якості, незважаючи на що, ми будемо казати, Україна є, Україна буде. Бажаю успіхів і хороших клієнтів, і хороших саджанців в магазині інтернет-агромаркету. Дякую вам за те, що ви є.